Це також був такий політичний на той час. У наших долонях гуляє вітер, вітер надії і спалах волі, і тягнуться руки у блакить неба до щедрого сонця і до жовтого поля. Ми несемо хрести на свої Голгофи, і праведний вітер осушує сльози мого народу, моєї епохи, що кинула нас смертоносні грози. І батькова шабля нехай не ржавіє, бо б'ють копитами осідлані коні. Козацька душа в нас і віра жевріє у небо блакитне і жовтеє поле. В тісних кабінетах пишуться справи, і чорне вороння над нами кряче. Ми вийшли на площі не для забави, ніхто не остудить нам серце гаряче. Ми віримо в правду і в Бога, в волю, в нового Месію, в свого Вашингтона. Ніхто нас не вирве із рабства й недолі не дасть нам свободи червона горгона. Тож станемо разом через всі перепони до ясного сонця й до чистого неба. Зламаємо разом щупальця горгони, і вітру надії нам більше не треба. Цей вірш сподобався для Леля, які загинули. Ми любили життя, цінували свободу, шанували батьків і кохали жінок, пам'ятали, що ми із козацького роду, і за це нам сплели той терновий вінок. А коли час прийшов, дружно стали до бою і народ підняли, бо ми кров його й плоть, і за честь, бо у честі жили з Богом і собою, щоб країну не стали продавати і колоть, наші душі знялись, полетіли у небо, до Бога і предків незвідану вись. І нам вже більше нічого в цьому світі не треба, лиш би ви, як народ, навіки збереглись. Небесна сотня плече у плече крокує сталевим клином, а українська кров за свободу ще й досі тече по донбаських степах бурштиновим вином. Це було написано 20 лютого 16 року. Це ще ЛЗК. Хоча в мене був друг, який 9 років там просидів, і був активним навіть в Русі на початку, і Вітя Гурса теж його розстріляли в Славуті. Так що, бачите, був із цієї серії, з того контингенту. Навкруги срібно-білий сніг, а вгорі ніч розсипала зорі. Я вертався з далеких доріг, йшов до тебе і в радості, і в горі. Вибивався з останніх сил, а по п'ятах за мною солдати, із підрізаних долею крил не хотів я свободу втрачати. Ех, падлючий ти край, Колима, вдома вишні квітують весною, а тут вічно холодна зима і звірячий оскал конвою. Я хотів би ввійти у свій дім, запалити в каміні ватру і зібрати друзів у нім, і нашу пісню дзвінко заспівати. Я хотів пригорнути тебе і цілувати в повільнім танку, доки небо у нас голубе, та дожити б хоча б до світанку.
Швидкоплинно зійдуть роки, буде мова і слів багато, та не буде твоєї руки і не буде у нас гарне свято. Рвали поводи хижії пси, їхній подих я чув за спиною, ти життя їм своє продаси не за гріш, дорогою ціною. Блиснув сяйвом сталевий ніж, і собака завив від болю, описали кулі крутіш, і розсипались зорі по полю. Краплі крові спадали до ніг, і місяць ясно світив над горою, навкруги багрянів білий сніг. Я прощався зі світом з тобою. Один із них. Я не по порядку, а так, да. Не все, а так, виборочно. Під дзвони кришталю й промови замбону ллються в горлянки Наполеони і мчать у Волгах поважні й ситі, що 70 років щодня і щомиті стоять на сторожі Росімпердержави і плещуть в долоні, комідолам слава. Вони, вони плем'я без роду, що на словах за щастя народу. Вони, вони душать його свободу, а їм народ співає ще й оду. Сліпий народ ганьба, і скрізь у них недремляче око за всім січе уважно й глибоко, кого в божевільню, кого за грати, аби знав, про що думати і що казати. І неважливо, до кого п'ється, був би непевний, стаття знайдеться. Хто там хоче самостійну Україну, дамо йому самостійну домовину. В лапках народ радянський, на колінах народ, у нього доволі прав і свобод. Афган, це вони казали, Афган і Чорнобиль, фуфайка у моді, робіть, що велять корумповані дяді, ганьба. Але я не бажаю, я зовсім інший. І я не один, нас значно більше, ми з іншого тіста, ми не із вати, і на їхню систему нам наплювати. Бо ще пам'ятаємо, якого ми роду і жахливу історію свого народу. Це був вересень 87-го року, ще до революції, до нашої національної визвольної революції, як зараз історики її називають, я маю на увазі 89-91 роки. Розумом хворі, з ницею душею вчили мене, як треба в світі жить, про дивний рай над нашою землею, що десь там попереду маячить. А ми сліпі все вірили у казку, тягнули плуг до світлої мети, аж поки не відчули їхню ласку по карцерах і в зоні мерзлоти, розстріляні, замучені в Сибірах, опухлі з голоду і збезчещені в хрестах, мордовані без суду і без міри, та з вірою в свободу на устах ми не злякалися ненаситного вампіра, шукаємо загублених основ, вертаються до нас з полону віра, розтоптана надія і втрачена любов. Ну і ще один.
На кошти також меценатів. Автор вдячний за допомогу у виході цієї книги друзям Валерію Преподобному, Петру Балачуку, Михайлу Брудніцькому, Андрію Денисюку, Олександру Степанюку, Павлу Гуку, Сергію Галамазі, Павлу Лисенку, Ірині Швець, Михайлу Верхогляду. Будь ласка, пан Олександр.
До слова.
От хочу дійсно хочу сказати, що в першу чергу привітати тебе, Микола, з новою такою збіркою «Сповідь». Хочу сказати, що Микола, от все-таки от сьогодні, слухаючи знов, можливо, щось старе, і воно знову ми слухаємо як нове. От, ну, скажімо, деякі речі знайомі, і в інших збірках було, я читав їх, також цікавлюся. Хочу сказати, що Микола така неординарна. Це говорить про те, що людина небайдужа до всіх подій, які відбуваються, і я думаю, що з такими людьми потрібно будувати нашу країну.
Ну, Олександр завжди мені допомагає. Ви знаєте, написати це одне, а знайти кошти, коли там треба 50 тисяч, 60 тисяч. Мені як пенсіонеру зараз це вже трошки не під силу. От. І, звичайно, мої друзі такі, от, які сьогодні були перераховані, вони допомагають мені в цьому, і це також їхня фактично заслуга. Ну, а я ніяк збирався, збирався, ніяк я не можу тобі показати ту працю.
Дякую.
Все, дякую, друже, дякую.
Дякую. Дякую. Дякую. Слава Україні!
Я вітаю вас з виходом наступної чергової вашої книги. Вітаю всіх нас з виходом якісної книги, тому що це подія не тільки для автора, це подія для нас, читачів, це подія для суспільства, особливо такі книги, які випускає автор, наш письменник Микола Миколайович. Ще я хочу сказати, Микола Миколайович, що для мене, як для читачки, дуже важливо, звичайно, те, про що книга. Важливо те, як вона подана і як вона написана, але поруч важливо і те, якісь
Творчістю, громадською позицією ви заслужили повагу не тільки, думаю, жителів нашого міста, а й за його межами. Ми вдячні вам за вашу щирість, доброту, самовіддачу, за багаторічне приємне спілкування, співпрацю.
Співпрацю з бібліотекою, так, нашою.
Так. Попри всі негаразди сьогодення, я бажаю вам творчого натхнення, міцного здоров'я.
І така надзвичайна подія і для автора, і для любителів, для поціновувачів слова. Тож я легка на руку, хочу тобі $100.
100 доларів. О! Нарешті!
Творчості. Нехай ти надалі шукаєш ті шпаринки в своїй душі, щоб поезія виходила щорічно, щоб ти перевершив ще рекорд Нетішина.
Зараз, зараз, зараз. Дякую.
Так, хто мене? Яна, на мене сфоткай, бо я
Так, сторінок 11, по-моєму. 11.
На здоров'я.
Ще нам на музей, будь ласка.
Що-що? На музей?
Музей.
Понравилось?
А друга частина? А друга частина?
Воно все разом.
Все разом.
Я щось не думав, що там буде хтось брати, поезія, потім
Так.
Боже, Ользі.